Апетитний привіт на каналі Пан Фартух. Щоб приготувати ось таку тушковану капусту, вам потрібно зовсім небагато часу і зусиль. Її можна подавати як окрему страву, так і в поєднанні з іншими. Цього разу хочу показати вам рецепт тушкованої капусти у мультиварці. Для тушкування я купив звичайну капусту вагою у 1,5 кг. Звичайно, мені так багато не потрібно, тому використаю лише половину. Можна нарізати ножем чи взяти дошку для шинкування. Не лякайтеся, якщо вам буде здаватися, що ви нарізали забагато, адже під час приготування капуста вариться. Для такої страви обов'язково потрібна цибуля. Візьміть одну велику або дві менші. Її краще нарізати на четвертинки. Також до капусти я додам гриби. Краще підійдуть консервовані опеньки, або ж можете їх замінити свіжими печерицями. А ще я взяв для своєї страви болгарський перець. Маю запаси заморожених овочів з домашньої грядки ще з осені. Готувати капусту буду у мультиварці. Спочатку вмикаю режим смаження на 30 хвилин і вливаю соняшникової олії. Коли почне нагріватися, вкидаю цибулю. Як трохи обсмажиться, можна додавати гриби. Все разом готуємо 5 хвилин, а тоді можемо вкидати і капусту. І так залишаємо готуватися. Тим часом у розігрітій сковорідці підготуємо перець. Його потрібно смажити, поки не почне з'являтися скоринка. Тоді вливаємо трохи соєвого соусу, чекаємо хвилинку і вимикаємо. До речі, можна використати і звичайні заморожені овочі, куплені у супермаркеті. Тепер додаємо перець до основної маси і все разом перемішуємо. Капусту солю, додаю суміш перців та перець горошком. Нагадаю, що капуста ще готується на режимі смаження. Коли закінчиться час, вмикаю процес тушкування і залишаю ще на 20-30 хвилин.
Тушкована капуста готова. Насолоджуйтеся смаком і діліться рецептом. Смачного! Інгредієнти в описі.